Всім доброго раночку! Вітаю вас на своєму каналі і хочу вам показати свої томати. Томати ми висаджували в цьому році на агротканині. Робили отакі отвори, о, зіллячко вирвала, робили отакі отвори і садили. Це в нас гібрид Каста. Ось так він у нас зав'язав. Бачите, є, де є більше плодів, де менше. Нагадаю, живемо ми на півночі України. Томат висаджувався із розсади, висаджувався на початку червня, тому що дуже холодно було. На початку ще трошки ми його прикривали агротканиною білою, ось дуги залишились, не прибирали ми їх. Ну і так вирощуємо і чекаємо, чекаємо на урожай вже, коли будемо збирати, коли вже він буде достигати. Такі в нас томатики нав'язали. Ми його не пасинкували, не підв'язували, тобто, ну, якби нічого такого з ним не робили. Всім дякую, гарних урожаїв і далі буде. До побачення!